Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Усім привіт, жіночки, чоловічки та просто діточки.
Стоп. Все?
Да.
Все, знімаю.
Да.
Василь.
Усім привіт! Жіночки, чоловічки та просто діточки.
Поехали.
Всім привіт! Жіночки, чоловічки і просто діточки. Ми знаходимося у таборі Бригантина. І прямо зараз ми розпочинаємо ревізію.
Ты что, с ума сошел?
Ревізію до другого загону, і ми на власні очі переконаємося, чи гідні вони таблички ревізора.
У мене нет настроения.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Давай, поехали.
Зараз наша команда прямує до другого загону. І прямо зараз ми перевіримо, чи гідні вони таблички «Ревізор».
Як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Нова Мілка Баблс. Ніжні бульбашки всередині і зовні.
Ну що ж, ми знаходимось біля третього корпусу. Тут проживає найчистіший другий загін. Ну, це вони так вважають. Зараз ми це перевіримо. Васюсь, давай, пішли. Ну що, глядачі, ви готові? Другий загін ми розпочинаємо. Другий поверх. Лайт-версія така. Моя кімната знаходиться ось там. Ходімо зі мною.
Дать или нет? Їм не даєш, кашу не рекомендуєш.
Я рекомендую.
Підемо в перший.
Хілько. Там Хілько меня ждет, набери его скажи.
Хілько, да.
Все, кімната 3210. Я її забронювала, Сергій Сергійович порекомендував мені. Що я вам можу сказати? Подивіться сюди, подивіться. Зіроньки, їх дві. Я не дуже люблю це число, тому я вважаю, що тут не дуже гарно. Але давайте подивимось. Боже мой. Боже, що ми тут бачимо? Подивіться. Що це за ліжечко таке? Що це таке? Я не знаю, я в шоці. Якщо тут ще й мокрі рушнички, ну, та ні. Мокрий рушник. Все. Я навіть не знаю, жити мені тут чи не жити. Добре, давайте подивимось. Ой, ой! Ну таке, да. Гарно. Адже де моя полиця, я не знаю. Ну, непогано. Непогано. Давайте подивимось подушку. Беремо цю подушку. Вона така гарнесенька, вона така м'якесенька. Ну, подушки так, добре. Добре, з подушками. Добре, є навіть тумбочки для кожного, добре. Але. Відкриваємо ліжечко. І що?
Дітям тут сподобається, тут класно бавитися хованки. Бо ось такий коцик прикрився і ти в халабуді.
Давайте ж подивимось, як заслане ліжечко. Подивіться, як гарно. Ну, не знаю, ну не знаю. І жодного, жодного, Васюсь, волосся. Це дуже гарно. Так, зроблю ось так, ось так, ось так. Ну, я так зрозуміла, це буде моє ліжечко. Треба перевірити. Хоча б не гехнутись тут, не знаю. М'якеньке. Ну, ходімо далі. Я готова оголосити свій вердикт. Другий загін. Ви не отримаєте табличку «Ревізор». Але. У наступному році я обов'язково знову відвідаю цей корпус, цей поверх і вас. До побачення.
Дуже прикро, що ми не отримали цю табличку, але ми обіцяємо, що будемо старатись, будемо прибирати, будемо чистіші, і ми дуже чекаємо на новий візит.
А наступна ревізія відбудеться у восьмому загоні.
Начала, Миша, нету жизни, потому что ты говоришь о программе, оживи себя и оживи программу.
Ну все, все, хватит.
Наступна ревізія відбудеться у восьмому загоні. Я дуже сподіваюся, що саме вони отримають мою табличку. Ходімо! Ну що ж, подивіться, вас вітає восьмий загін. Вінні-Пух. А ось і я. Привіт! Привіт! Як справи?
Здрасте. Здрасте.
Дуже добре.
Хорошо.
Дуже добре. Ви на мене чекали?
Да.
Так. Да, дуже. Скажіть, будь ласка, а ваші вожаті, в них чисті кімнати?
Так.
Так.
Мы в них не проверяем.
Ви в них не перевіряєте?
Они нам не разрешают.
Тоді це зроблю.
Так там закрыто.
Давай перевіримо. Рушаймо, ходімо. Звісно, тут закрито, а там труси!
Не в этом.
Заходіть. Боже, на нас вже чекають.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, ну розповідайте, що у вас тут, як у вас тут.
Бачите, все чисто, все гарно. Прибираємо.
Угу, прибираємо.
Порядки є, не переживайте, не хвилюйтесь, все у нас буде добре, все у нас класно.
Хочу перевірити подушки. Це ваша подушка.
Так, дійсно, це моя подушка.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну як вам?
М'ягенька, дуже класно.
Да?
Спейс спиться на 100% навіть.
Можна я підійму ковдру?
Без питань.
І там я нічого не побачу.
Нічого.
Жодного смаколика. Васюсь, ти готовий?
Так.
Раз, два, апа! О, чисто! Подивіться, як чисто, файно, гарно. Так, добре. Ну, <clears throat> як вас звуть, будь ласка, скажіть мені?
Данило.
Данило. Данило, ну показуйте, будь ласка, найгарнішу вашу кімнату.
Це дуже складно, адже у нас усі кімнати найгарніші та.
Ну, тоді я. Заходимо сюди. Що ми бачимо? Ну, все добре. Рушнички сухі. Рушнички сухі. Ну, навіть так. Ковдрочки. Боже, подивіться, який краєвид!
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
Як гарно! І море. І да. І привіт! І люди такі. Вітаю!
Я побувала у восьмому загоні. Що я хочу сказати? У кімнатах чисто. Більш за все мене здивував краєвид.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
Немає мокрих рушників. Ще я побувала вдома, я навіть так скажу, вдома у вожатих.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
Боже, Боже, там так чисто. Я просто не знаю, в мене навіть не вистачає слів, як чисто. І я хочу сказати, що восьмий загін отримає табличку «Ревізор рекомендує». Восьмий загін, я вас вітаю. І ми з чистотою по життю – це ваш девіз. Любі друзі, мене досі не відпускає думка про другий загін. Я хочу дати їм ще один шанс. Я хочу повернутися до них не через рік, а зараз, для того, щоб вони реабілітувалися. Давайте подивимось. Ходімо зі мною.
I'll be back.
І ось я знову тут. Мій любий загін. Діти, я повернулась! Ура! Ходімо! Отже, я хочу 3204. 3204. Васюсь, заходь. О Боже. Дивимось рушники. І вони сухі. Далі подушки. Подушки м'якенькі. Біля кожного ліжечка є рушничочок. І він сухий. Боже, як гарно, як гарно застелене ліжечко. Як гарно застелене ліжко. І зовсім немає піску. Подивись, Васюсь. Жодного, жодного бруду. Так, ходімо ще. Я хочу перевірити пил. І що ми тут бачимо? Чисто! Чисто! І тут чисто! Боже, Боже, як гарно! Подивіться, як гарно складені речі. Це дуже гарно. Боже, я так рада за них всіх.
А який краєвид! Боже! Все шикарно, все шикарно. Подивіться, де я. У другому загоні. Тут такі гарні хлопці, дівчата. Я вже тут другий раз. І що я вам хочу сказати? У них на дверях стало по 4 зірки, а було 2 на деяких. По 4 зірки. Ну це гарно, до зірочок я ще повернусь. Другий загін. Дівчатка, хлопчики, боже, мої масюсечки. Що я хочу сказати? Ну, по-перше, з поверненням себе, а по-друге, ревізор рекомендує! І то, що у вас на дверях по 4 зірки, це неправда. У вас повинно їх бути по 5. Я дуже рада, що повернулася. Я дуже рада, що я вам повірила. Васюсь ні, він не вірив. Але це я. Це я його вмовила сюди прийти. Я рада, ви раді, вожаті раді. І всі ми раді.
В темному морі ми не одні на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, ворог лежить, мовчить. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна.
Може, ще одну, ти мені тану, я в тобі тону, ти як сахар в чаї, так сказать, пішла ко дну. Сонце зникло уночі, суму сто причин, я від них нам відпочинь, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, суму сто причин, я від них нам Невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. На твоїх щічках ямочка, посміхаєшся, ти корінна кияночка, я закохаюся. Ми до тебе на подол, ніч не спинить нас. Я лишаюся у тебе, комендантський час. Комендантський час не розлучить нас. Я в тобі тону, ти як сахар в чаї, так сказать, пішла ко дну. Сонце зникло уночі, суму сто причин, як від них нам відпочить, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, суму сто причин, як від них нам відпочить, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, суму сто причин, як від них нам відпочить, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково.
Аплодисменты, вожатые бригантины!